Українська нація – питання, яке сьогодні розриває український інформаційний простір не менше, ніж війна. І водночас це питання, яке, здавалося б, ніхто й не мав ставити. Але його ставлять і відповідають на нього так, що мимоволі починаєш відчувати за спиною холодний подих імперії. Адже дедалі частіше в Україні лунає теза: українська нація нібито з'явилася лише на початку двадцятого століття, а то й у році тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Це повторюють не тільки російські пропагандисти, а й доктори історичних наук, блогери, публічні інтелектуали, ті, хто має формувати розуміння минулого. І звучить це як ехо старої імперської формули. Мовляв, українців створив Ленін разом із австрійським генштабом. Ця риторика начебто огортається в обгортку модернізму. Мовляв, нація – поняття політичне, отже вона виникає лише тоді, коли з'являється держава. Виходить, що українців не було ні за Богдана Хмельницького, ні за Ярослава Мудрого, ні за Данила Галицького. Не було руських людей, не було русинів, були просто попередники, яких не варто вважати нашими предками в політичному чи історичному сенсі. А коли українці намагаються довести протилежне, їм радять іти дивитися російських істориків. Парадокс у тому, що саме такі тези сьогодні стають частиною великого процесу денаціоналізації, який Москва веде не тільки проти нас, а й за нашою участю. Українські блогери, переконані, що ведуть просвітництво, насправді ретранслюють ті самі імперські формули. Мовляв, Русь не наша держава, бо українців тоді ще не існувало. Русь заснували нормани, значить, спадкоємність порвана. Українська нація молода, тому не має історичної ваги. Це саме те, що Володимир Путін повторював у статті про історичну єдність росіян і українців, надрукованій у липні року дві тисячі двадцять першого, і що він нині каже у виступах, якими виправдовує війну. Але правда інша. Ми нація не століття, а тисячоліть. Історія нашої державності не починається в році тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, не обмежується гетьманатом і точно не виникає на порожньому місці у році тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Достатньо поглянути на документи і свідчення, які лежать на поверхні. Богдан Хмельницький у грамотах і дипломатичному листуванні називає себе руським гетьманом. Князі Вишневецькі та Острозькі писали про себе як про русинів, спадкоємців давньої Русі. Сама назва «Русь» ще в середньовічних джерелах однозначно прив'язана до Києва, Чернігова, Переяслава. Подивіться на повість минулих літ, складену в одинадцятому столітті, де руською землею називається виключно територія довкола Києва.
У Галицько-Волинському літописі, записаному всередині тринадцятого століття, руський князь Данило веде боротьбу за руську землю. І це Галич і Волинь, а не Москва чи Суздаль. Московське князівство почне привласнювати назву Русь лише після розгрому Золотої Орди і піднесення Івана Третього. Саме він вперше оголосить Москву спадкоємицею Києва, а його онук Іван Грозний, коронований у році тисяча п'ятсот сорок сьомому, запровадить ідею Третього Риму. Проте навіть тоді Західна Європа розрізняла Русь і Московію. Лише у році тисяча сімсот двадцять першому Петро Перший офіційно перейменує державу на Росія, зробивши політичну крадіжку, яка сьогодні стала приводом до війни. Українці ж упродовж віків залишалися русами і русинами. Так себе називали Іван Франко, Юрій Федькович, Ольга Кобилянська. Ніхто з них не вважав, що руськість – це щось російське. Релігійні книги друкарні Острозької академії називаються руськими. Пересопницьке Євангеліє створене руськими книжниками. А мова галицько-волинського літопису – це давньоукраїнська канцелярська мова. Імена Ярослав, Владислав, Любомир, Мирослав чи Станіслав сотні років побутували саме тут, на територіях, які Москва сьогодні намагається назвати ісконними руськими. Усі ці факти не просто ігноруються, вони системно відкидаються заради того, щоб зробити українську історію короткою, молодою, дрібною. Бо народ із короткою історією легше переконати, що він не має права на політичну суб'єктність, а його територія історично чужа. Повномасштабна війна почалася саме тому, що тридцять років ми не наважувалися рішуче розірвати колоніальні міфи. Ми толерували єкатерининські назви, ми дозволяли іменувати московитів руськими, ми самі відмовлялися від спадщини Русі, соромлячись називати себе спадкоємцями Києва, Галичини, Чернігова. І в цей вакуум прийшла Москва, переконана, що повертає свої землі. Сьогодні в Україні запущено величезну хвилю інформаційного тиску, спрямовану на те, щоб українці перестали вважати себе спадкоємцями Русі, перестали бачити у власній історії тисячолітню державність, перестали відчувати себе народом, що народився не вчора, а формувався упродовж віків. І парадоксально, але цю хвилю часто запускають не росіяни, а українські блогери та частина науковців. Та правда незламна. Ми – нація тисячоліття, ми – народ Русі, ми – прямі спадкоємці Києва й тих земель, де зародилася перша наша державність. Московія стала Росією лише через політичну крадіжку ідеї, яка не має нічого спільного зі справжньою історією.
Історія Русі – це історія України, це наше коріння, наша пам'ять, наша тяглість. Віддавати її Орді означає відрізати себе від власного минулого, а народ без минулого легко зламати. Тому питання, коли з'явилася українська нація, зовсім не дивне, воно важливе. Воно визначає, чи усвідомлюємо ми себе спадкоємцями тисячолітнього дерева, чи вважаємо себе травою, що проросла вчора і може щезнути завтра. Ми не трава. Ми – Русь. Ми – Україна. І ця земля наша не від року тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і не від року тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Вона наша відтоді, відколи вперше зародилася тут державність. І ми не маємо жодного права віддавати це Орді.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.